Отож, уявіть собі, жінка, чоловік і мотоцикл з коляскою. Володя, Володя, ти дебіл.
Я байкер.
Володя, ти дебіл.
Я байкер.
Пішов! Пішов купляти машину, а купив мотоцикл з коляскою. Ти дебіл!
Я байкер. Прикрийся брезентом, бо змерзнеш.
Я відчуваю себе як семимісячна дитина.
Чого?
Сижу в колясці, вітер в харю, слюні течуть і зараз пісяюся від щастя, бо мій чоловік купив мотоцикл з коляскою. Дебіл!
Я байкер. Я байкер.
Ми зараз їдемо до моєї мами. Забирати дітей. Дітей. Де ми їх тут посадимо?
Я зроблю дві ходки.
Володя! Ти вже в цьому житті зробив дві ходки! Сісти! Сісти в тюрму через то, що вкрав мотоцикл з коляскою! Дебіл!
Я байкер. Я байкер.
Ти давай газу, газу, дід іде. Він з автоматом! Володя, чому наш мотоцикл чорний і на ньому намальована свастика?
Це раритет.
Це дебілізм, Володя! Де ти його взяв?
Я його купив.
Де ти його купив?
Сторожа музею.
Тебе знову посадять!
Нє. Я другий раз не сяду. Того разу сяде він.
Ти дебіл, Володя!
Я байкер.
Ти дебіл, Володя!
Я байкер.
Байкери не їздять 20 км на годину!
Ах так? Ну держись. 40. 60. 90.
Володя, я сама бачу ті знаки. Ти дебіл!
Я байкер.
Дебіл це, Володя!
Я байкер, так сховайся, сховайся під брезент, мінти.
Що?
Мінти, сховайся під брезент.
Полковник міліції сержант Петренко. Що в колясці?
Жінка.
Жінка в колясці під брезентом, ви що, дебіл?
Я байкер.
Так, документи на мотоцикл.
Прошу мотоцикл.
Чому мотоцикл записаний на жінку?
Я другий раз не сяду.
Так, мені це не подобається, я конфіскую мотоцикл на штрафмайданчик за мною, будь ласка.
Мінти. Не переживай, жінко. Не переживай і не плач. У мене ще лишилися гроші. Ми підемо на базар і купимо дельтаплан з коляскою.
Ти дебіл.
Не, я льотчик.